З 20 травня 2015 року на території області проходить комплекс оперативно-профілактичних заходів під умовною назвою МАК. В ході профілактичних заходів на даний час зафіксовано 150 фактів по незаконному вирощуванню конопель та маку. У даному кримінальному виробництві опрацьовується інформація по семи десяткам осіб. Загалом за період оперативно-профілактичних заходів з незаконного обігу було вилучено понад 36 кілограмів та знищено близько 27 тисяч кущів легких наркотичних. Рослин. Проведенным анализом свидетельствует, что большинство лиц, которые занимаются данным видом преступления, это из числа потребителей наркотиков, либо лиц, которые ранее э, привлекались к ответственности за незаконный оборудование наркотиков. Однако есть и некоторые индивидуумы, которые первый раз занимаются данной преступной деятельностью. Э, например, на последней отработке Славянского района было выявлено два посева, Конопли 1,88 кустов и один посев проявили – это 11 кустов. На цей раз до рук правоохоронців потрапив мешканець села Дмитрівка, 73-го року народження. Раніше чоловік не притягувався до кримінальної відповідальності та працював трактористом в одному з сільськогосподарських підприємств. Але законних прибутків виявилось замало. Чоловік почав вирощувати елітний сорт голландських конопель, насіння яких замовив через інтернет-мережу по 98 гривень за штуку. Плантація розросла чимала, але підозрюваний запевняє: все для власного споживання. Завдяки зусиллям правоохоронців, які Відреагували на інформацію про незаконне вирощування наркотичних речовин, правопорушник був затриманий. Рослини вилучені та направлені на експертне дослідження. А чоловіку загрожує покарання щонайменше в вигляді штрафних санкцій або трьох років позбавлення волі згідно зі статтею 310 частиною першої кримінального кодексу України.